Доброго дня! Сьогодні у нас урок номер двадцять сім «Відношення та пропорції». Відношенням називається частка двох виразів або числових виразів п'ять поділити на сім, наприклад. Відношення також можна записати у вигляді дробу п'ять сьомих. Рівність двох відношень називається пропорцією. І пропорцію, відповідно, можна також записати за допомогою ділення або за допомогою дробів, як показано на У один. Вважатимемо, що всі члени пропорції відмінні від нуля, тобто не потрібно додатково ставити О Д З виразів. Пропорції А поділити на Б дорівнює С поділити на Д, числа А і Д називаються крайніми членами, числа Б і С середніми членами. Перше відношення називається першим, друге відношення другим, але ці означення, ну, щоб ви їх знали, але вони не є дуже суттєвими. Основна властивість пропорції. Правильні пропорції, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Тобто добуток членів по діагоналі, якщо ми записуємо пропорцію у вигляді двох дробів, добутки членів по діагоналі рівні. І це можна користуватися для розв'язання багатьох задач. А, тепер а, розглянемо властивості пропорцій. А якщо пропорція А поділити на Б дорівнює С поділити на Д є справедливою, то справедливими є і наступні пропорції, що А мінус Б поділити на А дорівнює С мінус Д поділити на С, або така сама пропорція з сумами. Відповідно, якщо ми поділимо, розділимо дві пропорції почленно, то ми отримаємо пропорцію справедливість пропорції три. Інколи ці властивості також використовуються для розв'язання задач. Тепер розглянемо пропорції, які містять змінні. Якщо пропорція містить одну змінну в одному з членів, або один з членів є змінною, наприклад, А поділити на Б дорівнює С поділити на Д, то за основною властивістю пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Відповідно, для того, щоб знайти змінну, ми тепер ділимо на D. Ми маємо всі числа, які є незмінними, не є змінними, вони відмінні від нуля. А помножити на С поділити на D. І так само, яким би членом не було невідомо, ми можемо одразу записувати, що тоді невідомо дорівнює добутку членів по діагоналі, які відомі, поділити на той член, який знаходиться навпроти змінної. І таким способом ми швидко знаходимо формулу для обчислення невідомої. Тепер розглянемо застосування пропорцій або пропорцій зі змінними, або складання пропорцій у задачах ен ем те. Розглянемо першу задачу. Сергій і Петро збирали яблука. Сергій зібрав яблук у п'ять разів більше, ніж Петро. Яку частину всіх яблук зібрав Петро? Відповідно, коли нам сказано, що Сергій зібрав п'ять разів більше, ніж Петро, ми можемо сказати, що відношення яблук, які зібрав Сергій по відношенню до яблук, які зібрав Петро, є п'ять до одного. Або можна записати п'ять перших. Але нас питають, яку частину всіх яблук зібрав Петро. Всі яблуки тоді складають шість частинок. Тоді Петро, відповідно, Петро зібрав п'ять разів менше, ніж, тобто відношення того, що зібрав Петро, до відношення того, що зібрав Сергій, становить одна п'ята. Одна п'ята. Але нас питають, скільки, яку частину цих яблук зібрав Петро. А, ну, тут краще за все я би вводила зміну. Нехай Петро зібрав х яблук, відповідно, Сергій зібрав п'ять ікс яблук, тоді всього вони зібрали п'ять ікс плюс х дорівнює шість ікс яблук. І тоді, яку частину всіх яблук зібрав Петро, ми повинні поділити кількість яблук, які зібрав Петро, до всіх яблук. Відповідно, х скорочується і залишається одна шоста. І відповідь Б. Розглянемо наступну задачу. Поле, площа якого становить шістдесят га, засіяли горохом і соєю. Горохом засіяли три четвертих площі. Скільки всього гектарів поля засіяли соєю? Відповідно, горіх, горох три четвертих поля, а, а всього площа поля шістдесят га, це, відповідно, одна одиниця поля. І ми можемо скласти пропорцію, але нас питають, скільки гектарів поля засіяло соєю. Відповідно, можна спочатку дізнатися, яку частину від усього становить соя. Для цього треба від одиниці відняти три четвертих. Це буде чотири четвертих мінус три четвертих дорівнює одна четверта. І тоді соя складає одну четверту від усього засіяного поля.
І тепер в якості сої ми, соя нехай складає х гектарів, тоді ми складаємо пропорцію, що шістдесят поділити на х дорівнює один поділити на одну четверту. один поділити на одну четверту – це чотири. чотири перших. Тоді ми знаходимо зміну з цієї пропорції, як шістдесят помножити на один поділити на чотири. І це становить п'ятнадцять. Отже, п'ятнадцять гектарів поля засіяно соєю. Відповідь Б. Тепер розглянемо наступну задачу. Наступна задача на відповідність. Для того, щоб записати її умову, складемо таблицю. Значить, спочатку у нас кількість ліній, потім у нас маса глазурі в тонах і час дні, днях. За умовою у нас дві однакові лінії виготовляють шістнадцять тонн за чотири дні. Встановіть відповідність. Скільки тонн шоколадної глазурі дві лінії виготовляють за три дні? Дві лінії, три дні, х тонн глазурі. Відповідно, кількість ліній не змінюється, тому на цей показник ми не дивимось. Тепер дивимося, що у нас є час і маса. Відповідно, у нас є пряма пропорційність. Чим більше часу на виготовлення, тим більше виготовляють. Отже, ми складаємо пряму пропорцію. Тут ще треба дивитися, чи пряма, чи обернена пропорційність у нас. шістнадцять поділити на х дорівнює чотири поділити на три. Для того, щоб звідси ми знаходимо х як шістнадцять помножити на три поділити на чотири. Спочатку шістнадцять ділимо на чотири буде чотири, чотири помножити на три буде дванадцять. Відповідь Д. Для того, щоб перевірити, чи пряма чи обернена у нас пропорційність, треба, от як я зробила, подумати. Зі збільшенням часу у нас маса виготовленого, виготовленої глазурі більше чи менше. Якщо більше, то у нас пряма пропорційність, якщо менше, то у нас обернена пропорційність. Тепер розглянемо далі. За скільки днів одна лінія виготовить? У нас одна лінія виготовляє шістнадцять тонн, а Y днів. Відповідно, шістнадцять тонн – це та сама кількість, яку виготовляють дві лінії. А одній лінії треба, відповідно, у нас, якщо зменшиться кількість ліній, то кількість часу повинна збільшитись. І навпаки. Тому тут у нас обернена пропорційність.
Тоді два поділити на один дорівнює не чотири поділити на y, а y поділити на чотири. Звідси y дорівнює два помножити на чотири буде вісім. Отже, для виготовлення однієї лінії шістнадцяти тонн знадобиться вісім днів, тому що у нас тут обернена пропорційність. Тепер третє питання. Скільки тонн шоколадної глазурі виготовить одна лінія за два дні? А, відповідно, у нас тут показник, що одна лінія незмінний, а тут маса за час. Відповідно, чим більше часу, тим більше маса. Отже, у нас пряма пропорційність, знову ж таки, і ми тут записуємо Z, змінну шістнадцять поділити на Z дорівнює вісім поділити на два. Відповідно, Z, звісно, дорівнює шістнадцять помножити на два поділити на вісім. Z дорівнює шістнадцять поділити на вісім буде два, два, два на два буде чотири, Z дорівнює чотири. Отже, третя відповідь Б. Друга відповідь у нас була Г, вісім. Тобто одна лінія за два дні виготовить чотири тонни. Тепер останнє запитання, скільки таких ліній потрібно для виготовлення сорока восьми тонн за чотири дні. Позначимо кількість ліній за Т. У нас незмінний показник – це час. Відповідно, у нас є пряма пропорційність. Чим більше ліній, незмінна з, з першим. Чим більше ліній, тим більше тонн виготовлено. Тому у нас пряма пропорційність. два поділити на Т дорівнює шістнадцять поділити на сорок вісім. шістнадцять і сорок вісім можна скоротити, буде одна третя. І ми можемо знайти Т як два помножити на три поділити на один, тобто шість. Відповідно, В. Відповідь на четверте питання. На сьогодні у нас все. Дякую за увагу.